Фактично так підтримав створення Міністерства інформаційної політики, так здалося принаймні мені.
Та здалося.
А це не всі зрозуміли. Всі хотіли, щоб було більше критики.
Здалося. Та, ні, я не сприймаю насправді. Е,
Є, є просто, я, я думаю, чи не є там якісь засади, от мін, мін, може, чуть не сказав мінстець, вибачте.
та скажіть мені, що тут такого?
Да-да-да. Так, це просто там закладені якісь речі, які ніби перебирають повноваження, заходять на територію ен те ка у майбутнього суспільного мовлення.
Немає. Я розумію, ну, чому так, чому так вибухнула вся медіаспільнота. Міністерство інформації, інформаційної політики, здається, видається нібито реакцією, відкатом від того, тої свободи слова, до якої ми звикли. Але давайте побачимо акцію саму. Ми сприйняли це як наїзд на права журналістів українських, але ця реакція уряду українського, вона спрямована не на українських журналістів, а на ту, те, що робить російські ЗМІ. Тому я не вбачаю в цьому такого жаха, як побачила, ну, раптом побачила українська спільнота журналістів. А мені не лякає те, що він робить, я не підтримую. Тут така справа. Я хочу побачити, що це буде. Це не питання віри, чи я вірю в те, що він зробить щось гарне. Це питання перевірки. І це буде місяць-два, і буде, ну, зрозуміло, що він робить. Якщо він почне робити те, що він обіцяє, контрпропаганду, це те, що я точно не вмію і не хочу робити, і не буду. І навіть пропаганду не буду. А він за це взявся. В країні точно немає там інформаційної політики, стратегії. Це я теж бачу. Ми всі це бачили. Що з цього вийде, я не знаю. Я просто за те, щоб дати спробувати і за два місяці хлопнути його по башці і сказати, пішов. Або, ага, він дійшов до тих людей, до яких ми не добираємося. Ну там. Насправді то моя відміна від спільноти української, от в чому медійної. Я, на відміну від вас, не вірю в те, що всю цю фігню на Сході зробила пропаганда, навіть російська. Я в це не вірю. Бо людина, яка мала ті цінності, які вона мала, пропаганда просто дозволила це відкрити. А вони завжди були такими, вони завжди так, такими і залишаться. Я не вірю в пропаганду і в контрпропаганду теж. Ну, тому це не питання віри, ще раз кажу, а перевірки. Тому я хочу дочекатися, що він зробить. Якщо він змінить там на Сході щось найкраще, якщо я побачу, наприклад, та, що це працює, вони дають туди листівки, вони там завозять наші канали, і люди там, в Донецьку, в Луганську, починають прислухатися. <laughs> І я в це не вірю, от чесно. Але я хочу дочекатися, чи так буде. А решта спільноти сказала, ні, це, та, це наїзд на нас. Там немає у нього жодних повноважень щодо ен те ка у. Ну, жодних, абсолютно. Він отак очі в очі сказав, я не претендую на жодну платформу, окрім У Т Р. У Т Р – це іномовлення, це та ж сама пропаганда. Хай робить. Ми самі намагалися шість місяців вивести цей У Т Р з закону. І зараз в змінах він є, виведений.
То побачимо. Я просто не боюся того, що раптом забоялися всі українські журналісти. Я розумію, чому. Скільки років нас той. Тому і така реакція наша була на те, що не сприймаємо. Але боятися стаття, <laughs> вибачте, ні.